Hello, друзі, ви на каналі Даня Плей. Сьогодні з вами грає Даня та Доктор Зум.
Всім привіт! І сьогодні ми будемо качатися з Данією у в'язниці.
Так.
Так, треба спочатку зрозуміти, що тут взагалі робити треба.
Ну ти не бачиш, я вже упор лежачи.
А, я також блинами відтискаюся.
Так. Капець, я, я упав.
Взагалі сили немає.
Я теж упав.
Так, піду я на турнік.
Так. І- Я, мабуть, піду ноги качати.
Зараз я як накачаюся.
А я ноги качаю зараз.
Блін, я і тут впав.
Так.
Так, капець, бач, воно веде кудись. Зараз я йду за стрілочкою.
Так, треба до повара йти, він тобі дає енергію.
Ага, треба щось поїсти. Так, а що він мені? Він мені дав м'ясо.
Іди за стіл.
Ага. А тут сидять в'язні вже такі більш потужні.
Ну так, тут ще можна просто підійти до в'язня і побитися з ними.
Та ну треба трохи підкачатися, бо диви, який я дрищ. Вони тут.
Ну так.
Це прям справжня американська в'язниця. Ой-ой-ой, вже сил нема.
Так, у мене вже сто тридцять чотири сили.
А де ти? А, ось ти. Та щось ти дрищ такий, як і я.
Е, Подивися на спину мою. У мене спина.
Спину качнув. <laughs> Даня впав.
<laughs> Зараз, зараз. Зараз. У мене ось лялька була накачана.
Гляньте тут. Щось тут усі до упора займаються, падають.
Ой, я вже гля який. У мене спина накачана.
Капець. А де тут нема бігової доріжки якоїсь?
Ні, тут треба їсти со- особо.
А, енергію дає їжа, так?
Так.
Зараз збігаю. Та тоді треба більше їсти. А можна їсти скільки, ну, необмежену кількість разів.
Ні, ні, тобі треба накачатися, щоб ти міг більше їсти.
А, воно тут все пов'язано виходить. Так, трошки поїв. Ну, тут такі вже хлопці, капець, потужні.
Ну, я получаю по дві енергії поки що.
О, то ти сильніший за мене, я по одній. Це я так буду ще качатися дуже довго.
Ну так, у тебе поки сорок.
А вон, бачиш, ці качки якогось малого чмирять.
Так.
А ну, ой-ой, походу я попав.
Е, Так.
Це зараз я з ними буду битись.
Так, зараз тебе поб'ють.
А, чо, глянь, на, на.
Зараз поб'ють тебе.
А як хоч битися, просто натискати.
Так, так, так.
На, та я нормально ще глянь.
Та зараз поб'ють.
Ні, поби, вирубили мене.
Так, і, і я упав.
А ти що, зі мною бився з ними?
Ні, я просто упав.
А.
Так, це я рано почав.
У когось двадцять одна тисяча сили тут.
Ладно, зараз я накачаюся і їх поб'ю.
Ну так, у мене вже двісті сили, ноги накачані. Я у п'ять упав.
Та я знову теж валяюся, капець.
<laughs>
Ну трошки гля, грудні м'язи в мене.
Ну, у мене, ну, у мене поки спина і ноги накачані.
Трош... Трошечки, трошечки стали вирісовуватись хоч потрошку. Гля, відтискаюсь непогано.
Ну так.
Так, піду поїм. Ти кажеш, якщо їсти, воно енергію хоч потрошку дає, так?
Так, я піду теж.
А де ти є?
Я ось прям.
А, здорово.
Так, може зараз дадуть три енергії.
Не знаю, так.
Ти так чудово виглядаєш, коли...
О, у мене теж спина, диви яка. Нормально зараз.
Так у мене вообще тут як... Ну, хороша спина. Краще, ніж у тебе.
Віджимаю. Все одно по одному лише додаю. А диви, я поїв, в мене було двадцять два енергії, а зараз двадцять три.
Ні. Так, так.
Тобто,
І ще, і ще чим більше ти качаєшся, ще, чим більше ти, тобі буде сили потім давати. Мені зараз дає по три, по три, тому що я багато на чому качався.
ну, ти вже грав цю гру, я перший раз зайшов в неї.
Ну так, я правда тут поки слабак.
Тебе оці качки теж б'ють. О.
Так, я можу тільки ось тих бити, таких ось тих. Так.
А оцих теж можна побити?
Так, так. Тут всіх таких всяких чуваків, які стоять, можна побити. Всіх.
Треба спробувати зараз я когось поб'ю. Зараз тільки... Опа, ні, не впав. Цього можна побити?
А я упав.
А ну. Що? Тут до... Гля, їх четверо на одного. Що, я з цих зможу побити?
Нормально.
Ну.
До, до поб'є.
От, на, на.
Ну, ти до тих.
Гля, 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 як я.
Тобі треба трошки підкачатися, щоб ти мог їх побити.
А тобі видно, як я б'юся? Чи в тебе не видно?
Не видно.
Ні, мене побили.
Ну так, тому що трошки.
А що написала Вікторі? Це що, все-таки я їх побив, чи що?
Ні.
Що я не зрозумів.
Ні. Ні, тобі треба. Ля, яка у мене спина.
Качнувся.
У мене тут вообще спина.
Ну, я тобі хочу сказати, мені здається, що в цій качалці так повільно качається, якось в інших швидше. Друзі, хто грав в цю гру, напишіть, будь ласка, які ви вже великі. А також ставте свої лайки та підписуйтесь на канал.
Так, мені треба бути хоча б таким, щоб когось побити. Мені треба, ну хоча б як Оце йде дванадцять тисяч.
О! Я вже по дві фармлю.
О, я теж тільки по, по три я фармлю.
Це можливо тому, що я побив їх.
Ні, тому що бачиш, у тебе ось доходить тут до кінця, і ти стаєш е, трошки більше.
Я знову б'юся.
Що?
Нате вам, отримайте.
Хочеш спробувати свої сили?
Та хочу так, ну а що робити? Тобі видно, як я б'юся? Не, не бачив?
Ні.
Ні, це щось незрозуміло. Вдалося мені їх подолати чи ні.
Ні. Я зараз теж поб'юся, тільки я поб'ю зараз.
Ну ти ж вже більш потужний, ніж я.
Так, у мене вже груді є.
Чуєш, а мені чувак якийсь ніж пропонував.
А, тут є такий чувак з шахматами, ти даєш сто п'ятдесят баксів, і він дає тобі якусь штуку, і потім ти стаєш сильніше.
Ага.
Я побив трьох.
А знаєш, що я зрозумів? Я ще жодного разу прес тут не качав.
А, я, я побив трьох.
Нічого собі. Трьох з чотирьох?
Так. Тільки одного не побив.
Непогано. Дуже непогано.
Зараз я піду до того чувака, який ніс предлагає.
А в тебе є гроші?
Так, у мене є двісті десять мільйонів.
А де ти взяв гроші?
Мені після битви дало.
А, тобто коли ти перемагаєш, гроші дають, правильно?
Так.
А то в мене тричі побили, тому грошей в мене нема.
Ого! Мені дало на п'ятнадцять, це непогано.
А це ж ти можеш цей ніж використовувати в бійці?
Так, тільки мені дали не ніс, а карандаш.
М, зрозуміло.
А олівець. Ні, це, це чи штуки всякі, там олівці, ножики, щоб я міг, щоб я більше качався, як я розумію.
А я розумію, в бійці їх треба використовувати.
Ні-ні-ні. Треба.
Ну спробуй, що, що воно тобі дасть.
Ну, я поки, поки прес покачаю.
Ну, піди в бійку, може ти зможеш з ними більш кого побити.
Ні, я поки ще покачаю. Краще. Я вже тут трошки підкачався, качався.
А де тут руки качати, я щось не розумію. У мене руки ніякі, так хоч щось вирісовується, а руки ніякі взагалі.
Где ж? Мабуть, підтягується.
Це спина більш. О боже, я впав.
Ні, тут, тут не це спина. Друге, тут обзима це спина.
Як це, ну?
Спина.
Віджиматися, це грудні м'язи. Не може такого бути, Даня.
Ну ось, глянь, я підходжу зараз. Ось, глянь, відзивається, бачиш, спина.
Хм. Якось незрозуміло тут зроблено. Ну, а що, а грудні це лише брусья?
А, так, а то... Ага, а турнік це руки.
А, треба підтягувати. Бачите, тут якось не зовсім правильно зроблено.
Ну, може, вони не знають, розробники цієї гри.
Ну.
Може, вони ні разу не качали. У мене вже така форма.
Так, самі видумали, да? Де що робити?
Так, у мене вже спортивна форма.
У мене руки. Ой, бачиш, грудні м'язи на брусях. Оце вірно. Це правильно.
У мене ось уже яка фігура непогана.
Так, ти вже, може, ти з ножем бігаєш, правильно?
З олівцем. Олівець у мене.
А, нормально.
<laughs> Як сказати? Я зараз піду поб'юся опять.
А ну, спробуй.
Зараз.
Подолаєш ти когось чи ні?
Ну я піду на то, де я завалив трьох. Зараз попробую.
Ти завалив трьох з чотирьох?
Так, так.
Непогано.
Зараз подивлюся, зараз скільки на цей раз.
Так, я підтягнувся, в мене трішечки-трішечки руки почали вирісовуватися.
У мене теж. Так, я побив, зараз, мабуть, поб'ю четверих. Ні, не поб'ю.
Не побив?
Мені треба, мабуть, п'ятсот, щоб побити.
Капець, я жодного не завалив, чесно кажучи, скільки бився з ними. Зараз я ще.
Ну тобі треба чотириста сили, щоб ти почав хоча б великий.
А ось і я.
Мені дають по два куска м'яса, походу, вже.
Ну, ти вже бачиш, доріс трошки.
Ага, це з Роблокса.
Чуєш, а цього не можна побити тут охорон... О, гля, охоронця можна побити. Ні, він щось мені пише. Ладно.
Я теж подивлюся, може. Непонятно. Так, може тут в шопі якісь зілля можна, ні, не можна. Глянь, яка у мене вже фігура.
Так, ти вже такий накачаний.
А руки тільки почали прорисовувати.
Бачиш, що в в'язниці дуже-дуже важливо качатися, бути великим, щоб тебе ніхто не ображав.
То так, там дуже часто ображають.
Та ще такі капець велетні. Просто велетенські хлопці. А б'ють малих.
Сказай, сказай прикол, у мене подарок через два дня тут буде.
О, нормально. Я, до речі, вже присідаю, мені по три додає.
А мені я везде так качаюсь до трьох. О боже.
Так, це ми поїли.
Капець, мені треба хоча б тринадцять тисяч на нормальну фігуру.
Так, буду я підтягуватись. Капець, для всі турніки зайняті. Гаразд, якщо віджиматися це спина, будемо качати спину.
Ну так.
Щось він так. До речі, я віджимаюсь також фармлю по три.
Я тут.
Все, я аж до упаду, бач, займаюся.
А ти бачиш тут збоку такі відсотки, і коли буде сто, ти можеш зупинятися. Тому що ти поки коли назбираєш двісті сто, то ти зможеш щось зробити там.
А ну зараз я оцих спробую.
Ти себе покращити.
Побити спробую оцих.
А я не можу їх іще побити.
Ні, ну я вже трошки тримаюся краще. На, на. Бачив, як я вертухи вибиваю їм.
Ну ти такого не поб'єш там.
Не побив, але спробував.
Так у мене вже... У, ну у мене вже є руки. Є руки. Тут освободили турнік.
Що?
Турнік освободили один, да.
Звільнили? Ну, зараз я під'їм трошки, піду на турнік.
Все, у мене сто відсотків. Ух, я вже який накачаний. Ля.
Так, ти вже такий дебелий. Ти на турніку більше займаєшся?
Ні, я на турнику сто відсотків зробив.
Нормально так виходить в тебе.
О, мені вже досі по два м'яса дають.
Я з тобою поїм.
Тут я пам'ятаю, коли я купляв нову їду, щоб була ще їда дорога, то, то мене не дарили, мені дали, не, не дали мені їду, поняв?
Чого?
То дарили, значить. Другого не може бути.
Ну, напевно, так. Бачиш, вони які. Так, під'їли і на турніки одразу займатися.
Так, у мене вже тридцять дев'ять енергії.
А коли я їх почну бити вже? Що вони мене б'ють, а я їх не можу?
Коли у тебе буде, ну, хоча б п'ятсот сили.
А зараз в мене скільки?
От тобою пише.
триста тридцять два у мене наді мною.
Ну так. У мене поки п'ятсот вісімдесят, п'ятсот вісімдесят п'ять.
О, я тут з хлопцями кремезними сидю їм.
А вони не поб'ють?
Ні, не били мене. А з ними теж можна битися?
Ні, мабуть.
Ні, не можна, вони просто постійно їдять.
Мабуть, дуже-дуже голодні, мабуть, сто ночей не їли. Так.
Напевно. Ну, чесно кажучи, вони стільки їдять, а виглядають такими спортивними.
Капець, у мене вже я докачаний дуже.
Капець, знову турнік, не підойдеш. Всі хочуть руки накачати.
Ну, може, люблять руки качати.
Хочуть великі руки всі.
Ну, чим більше рука, тим сильніше ти удариш.
Так, у мене триста п'ятдесят шість.
Блін, мені ножик випав. А, а олівець краще.
А що тобі дають по два м'яса, а мені одне лише?
Тому що я накачався краще.
Напевно, після п'ятсот будуть давати, так?
Мабуть.
Зараз все треба їсти.
О, непогано.
Енергія — це дуже важливо. М'ясо треба їсти багато.
Це знімаємо. О, мені дало якусь пов'язку, а не олівець. Я тепер з пов'язкою, як ніндзя.
О, крутий, спробуй когось побити.
Зараз спробую. Тих, яких мене завалив. Зараз, може, я всіх четверих завалю. Мені в той раз трохи.
А тут дивлюсь, ще хлопці з пов'язками на обличчі ходять.
Ну так, їм дають це гроші, і вони купляють їх. Ну,
Дають гроші. Вони заробляють гроші, коли б'ють когось.
ну так, вбивають, значить. Значить, добили когось. Ох, це складно йде. Ще трошечки.
Давай, давай, він великий.
Блін, ні, мене, я, мене побили. Мені треба.
Та він великий був.
Я зараз ще раз відкрию один разок. Олівець, який мені не треба. І.
Я, до речі, підтягуй вже плюс три додає.
О, мене там мінта позвали.
Мінта, до мінта позволив?
Так от. Він мені щось дав. Біл.
Цікаво, що це він тобі видає.
А нема різниці, двадцять і двадцять. Ну, ти бачиш, ти як нема різниці. Пов'язка якось гарніше виглядає. Мені.
Так, чотириста дев'ятнадцять. Отже, я вирішив, що я прокачаюся до п'ятсот і тоді піду битися.
Ну так.
Бо не хочеться, щоб мене знову били. Так, нормально, чотириста сорок три, чотириста сорок шість.
Ну, у мене вже вообще майже сімсот.
Іде. Опа! Оце я дозаймався, валяюсь біля турніка.
Я теж. Тільки на коврики.
чотириста п'ятдесят п'ять.
Ти прес робив?
Так у мене вже так, прес сто відсотків. У мене вже більше прес, ніж грудний.
Оце в'язниця, годують м'ясом, їси стільки, скільки хочеш. Качайся.
Я б теж такий <laughs> хотів я в'язниці.
Та на що воно треба, звісно, але якщо вже в'язниця, бачиш, яка тут в них крута. Цілий день качайся. Так, зараз одразу м'ясо.
Ага, ось.
Після, бач, у мене як підхід на турніки, м'ясо поїв, підхід, то одразу м'ясо. Ось так.
Ну що? У мене поки цей.
Білок потрібен, багато білка, щоб бути великим та кремезним.
Ну я вже крутий тут накачаний. Скоро вже зроблю с- покращення.
чотириста дев'яносто сім. І я е, ще б трішки і впав з турніка зараз.
Ага. Ну, у мене, коротше, є таке покращення, що ти його робиш, ти, у тебе форма стає слабкіше, але у тебе сила не тратиться, і ти ще краще качаєшся. Я усе буду робити сьогодні.
Угу. Так, плюс три фармимо. У мене вже руки такі великі стали.
А скільки у тебе енергії?
Е, п'ятсот вісімнадцять, вже йду битися.
Енергії, я кажу.
А, сорок дев'ять.
А у мене тридцять дев'ять.
Так, зараз я з цими буду. О, їх троє, їх і треба бити.
Ага. І їх. І я. е, А у мене тридцять дев'ять, а у тебе сорок дев'ять. Зараз я тут зараз.
Я, напевно, більше їв.
Ну так, зараз я.
Ля-ля-ля, я їм непогано видаю.
Зараз я доїм зараз.
А що? Чого вони мене побили?
Побили.
Капець.
Давай ще раз.
О, я знову з ними б'юся.
І зараз зафармлю тут п'ятдесят три енергії.
На ти тобі.
Ти слушай, ти можеш так.
Всього ще зачіска тут як вмирає Керрі.
І не виходить побити.
Ніяк поки що. Все, тікаємо. А що я опять з ним б'юся? Що таке, як мені звідси вийти?
Не знаю.
Капець, третій раз мене зараз поб'ють.
Та так.
Наче тримаюся непогано. На. Все одно побили.
Мені треба вже носити не по два куска м'яса, а по десять. Я вже докачаний все.
Щось мене опять знову поставило, щоб я з ними бився.
Ось так і пограли. Бачиш, б'ють і б'ють. Ну нічого, я ще накачаюся.
Ну так.
Що, на цьому, напевно, будемо завершати потроху.
Та ні, може ще.
Ну давай спробуй.
Давай я вже дороблю це я. Я покращення. На мені.
Капець, щось я не можу від них відійти.
Все, все, я зараз роблю покращення скоро.
Просто жесть. А скільки треба, щоб було покращення це?
Треба зробити ти сто відсотків пресу, ну все по сто відсотків.
І тоді можна тільки покращення претендувати, правильно?
Так. Так. Все, я зробив покращення, зараз роблю. Як... А, все.
Чи ти зараз станеш більшим, чи що?
Е, Ну, ну, у мене, бачиш, сила сохранилась.
Ти знову став дрищем? Тю. Я такі покращення. Це ми з тобою якусь качалку грали, там також було. Качайся, качайся, потім
Ну це дуже до...
становишся дрищем якимось.
Ну це е, дуже добре.
Не розумію, що тут доброго.
Це дуже добре. Все, завершив. Зараз на чому.
Так. Друзі, кому також сподобалась ця гра, ставте лайки та підписуйтесь на наш канал. Всім бувайте!
Всім бувайте.